Про головне події в Харкові та області 24 жовтня. Масованої повітряної атаки знову зазнав Харків. Як і у середу, російські військові вгатили по місту об 11 ранку. Однак цього разу не шахедами, а, за даними міського ситуаційного центру, шістьма кабами. В обласній прокуратурі точний вид авіаційних боєприпасів ще встановлюють. Під ударом був індустріальний район. На одній з локацій постраждало цивільне підприємство та складські будівлі. Мер Ігор Терехов повідомив, під завалами могли бути люди. На щастя, ця інформація не підтвердилась. Також один з прильотів прийшовся по автобазі. Там сталася пожежа. Горіли два гаражні бокси та машини на загальній площі 150 квадратних метрів. Загалом отримали пошкодження понад два десятки автівок. Окрім цього, від вибухової хвилі постраждали дві багатоповерхівки, розташовані поруч із промисловою зоною. У них вилетіли вікна. Станом на 17 годину було відомо про 10 постраждалих. За останніми даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, до лікарні доправили чотирьох поранених, двох з яких медики оглянули і відпустили лікуватися вдома. Тобто ушпиталеними лишаються двоє, зокрема чоловік у критичному стані. Ще у шістьох постраждалих, чотирьох жінок та двох чоловіків, діагностували гострий шок.